Оскарження даної ухвали немає. Тобто зараз такий період, от, чекаємо на судове рішення.
Ну, у мене питання, Сергій, щоб юрвідділ активніше попрацював, тому що ми вже тільки за останні 2 неділі на них склали три протоколи про торгівлю
Ні, на контролі це питання.
Ночью перечитувати це ночью,
10-20 Ну,
Значить, в мене є пропозиція наступна.
а не це.
Ми не будемо зараз юрвідділ працює само собою, значить, хто це рішення готував? Кіблер. Підготувати сьогодні проект рішення. Пропоную сьогодні в робочому режимі це прийняти ще одне рішення виконкому, яке не оскаржено в суді. Завтра провести демонтаж.
Ну, десь.
Немає заперечень?
Ні, немає.
Я попрошу всіх членів виконкому, що у вас в робочому порядку обійдуть, щоб ми це рішення сьогодні прийняли, підписали. Завтра готуйте техніку.
Сергій Віталійович, в мене таке буде одне практичне питання. Там є велика наявність техніки, продукції, скажімо так, яка реалізується і так далі. Ми не маємо права, і моя робоча група, якою я керую, ми не маємо права вилучати це майно. Хто його буде вилучати? Це можуть тільки правоохоронні органи.
Це ми не будемо зараз говорити на виконавчому комітеті, закінчиться виконавчий.
Юридичний відділ ж вам надав інформацію.